Добрий вечір! З вами святий Іван Шпикуляк, Біла Церква! Це таке селище в Тюбеті. І так сьогодні я приніс вам благую весть. І зустрів Івасик свого телесика, і сказав той йому: «Ехали медведи на велосипеді». І повірив той тому, тобто тому, хто слухав, той сказав: «Віддай свої гроші!» І віддав всі свої гроші комусь Івасик, бо запутався. І той, хто повірить, з ним теж таке буде. І Івасик пішов до людей і сказав людям: «Жертвуйте!» І люди пішли за ним, за тим, хто втікав. І кричали люди: «Віддай нам наші гроші!» І тут Івасик зробив їм чудо. Він зник. І тому, хто повірить, з ним теж таке буде. Один мій друг, нині покойний, не повірив. І Івасик покарав його. Коли мій приятель возвращався з клоаки в притон, він провалився у ксерекс. І зробилось йому аж 50 штук. А коли він віддав ці 50 штук, йому стало красиво і гарно, бо він помер. І тепер він на небі і пише нам красиві листи. А тому, хто повірить, з ним теж таке буде.